Вітаю, мої любі другокласники! Я Анастасія Петрівна, і ми на пізнавальному уроці дизайну і технологій. Розпочнемо ми наш урок із ребуса. Від слова «гриб» треба від'єднати першу букву. Ви вже здогадались, що сьогодні ми поринемо у підводний світ. Є різні риби у воді, є рибки срібні й золоті, живуть вони в річках і в морі, але ніколи не говорять. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. А ви замислювалися, чому риби мовчать? Це ж так несправедливо. Всі тваринки розмовляють між собою, а риби ні? Ну, всі бачили, як спійманий карась лише беззвучно ворушить ротом, немов хапає повітря, але при цьому не видає ніяких звуків. З одного боку, ніхто не чув, як розмовляє оселедець або щука, але з іншого, це аж ніяк не означає, що вони не вміють видавати звуки. Протягом багатьох років вчені намагалися знайти пояснення, чому риби мовчать. Проводячи свої дослідження, вчені опустили під воду гідрофон – спеціальний мікрофон нової конструкції. І що ж вони почули? На записах, зроблених за допомогою цього обладнання, вдалося розібрати різні звуки, що нагадують ляскання, скрекіт, клацання, тріск, писк і багато чого ще. Яке ж було здивування дослідників, коли з'ясувалося, що це і є розмова риб. Зараз, дітки, ми послухаємо розмови риб, тільки не лякайтесь, це дуже цікаво. Ось так, виявляється, мовчазних і німих підводних мешканців просто не буває. Сьогодні ми виготовимо ось таку незвичайну прикрасу, яку ви можете поставити у себе в кімнаті на підвіконні. Детальна інструкція на сторінці двадцять вісім. Для роботи знадобиться двосторонній картон, скляна банка, клей і ножиці. Поставте відео на паузу і підготуйтесь. Не забуваємо і про правила техніки безпеки при роботі з ножицями.
Розпочинаємо практичну роботу. Для основи нам необхіден аркуш картону двосторонній синього або блакитного кольору. Якщо немає двостороннього, можна використовувати звичайний. Все одно робота буде дуже гарною і красивою. Або двосторонній кольоровий папір. Просто картон буде краще триматися. Тому ось у мене ось такий картон. З однієї сторони блакитний, з іншої сторони синій. Рухаємося за інструкцією. Аркуш картону зігни навпіл, як в пункті першому.
Підрівнюємо кути вгору, вниз. Важливо, щоб ваші кутики ось тут зійшлись. Далі, на відстані трьох сантиметрів від краю аркуша, ось тут, де край аркуша, проведи лінію. Відміряємо лінієчкою три сантиметри. Від нуля до трьох. І внизу так само. Від нуля до трьох, щоб накреслити рівну лінію. Цього достатньо з однієї сторони. Ось так. Головне, щоб було видно вам. Простий олівець відблискує. Ось, ми з вами провели лінію. Далі простим олівцем накресли на цій заготовці хвилясті лінії, за якими зробиш потім надрізи. Отже, від ось цієї лінії, яку ми накреслили, до краю, де згинається наш аркуш, креслимо хвилясті лінії. Вони можуть бути різні, густенькі. Ця лінія буде широка, ця лінія буде тонша. Ось так. Далі за цими лініями, ножицями ми робимо надрізи. І ще раз звертаю увагу, що край аркуша у нас відкритий, ось, і виходить, що ми будемо починати різати із середини аркуша, тобто від лінії згину. Будь ласка, дивимось уважненько, стараємося різати за цими хвилястими лініями, але за лінію, яку ми накреслили, ми не виходимо. Зверніть увагу, що я рухаю тільки аркуш паперу, ножиці, рука з ножицями у мене не рухається. Я кручу тільки аркуш. Далі відігни почергово зрізані лінії вперед-назад. Ми ставимо нашу заготовочку і ось тут по лінії згину відгинаємо вперед, назад. Далі через одну нижню знову сюди.
Через одну смужечку ми загинаємо назад. Так, і ось цю нижню ми також зігнемо назад. Ось так у нас повинно вийти. Можна навіть натягти на руку, перевірити. Через одну, дивимося уважненько. один, два, один, два, один, два, один. Ось так це виглядає згори. Розтягнули, але не порвіть. Наступний етап на сторінці двадцять п'ять – вирізати морських жителів і приклеїти їх на заготовку.
Down here all the fish is happy. The fish on the land ain't happy. They in for a worse fate.
Ви бачите, що я спершу підготувалася тільки до вирізання, відокремила кожну рибку від іншої. А тепер мені буде легше вирізати ці дрібні деталі. Пам'ятаємо, ножицями ми не рухаємо вперед-назад, ми тільки ріжемо, а рухаємо тільки саму рибку дрібненькими кроками. Ось так, бачите? Крутимо, крутимо. Таким чином дивимося, стараємося, щоб у нас було вирізано по блакитному контуру. Блакитний контур, контур захисний, тобто це він буде зливатися з нашим картоном, буде утворювати як фон водички. І стараємося не відрізати рибці хвостик. Медузка. Бачите, тут по блакитному фону ми йдемо.
Морські мешканці готові. Якщо ви не встигаєте, поставте відео на паузу і вирізайте. І далі найцікавіше. Нам потрібно підготувати літрову скляну баночку. Ось таку. І що ж ми робимо? Ми нашу основу надягаємо на цю баночку за тим же самим принципом, як ми з вами загинали. Одна смужка туди, одна сюди, туди, сюди. Ось так. І у нас виходить з вами ось такий, немов би, акваріум, можна так сказати. І на ось ці смужечки з обох боків ми вже наклеюємо наших морських жителів, наших мешканців. Нам буде легше це зробити, ми знімаємо поки що. Легше це зробити просто на аркуші. А далі ми знову одягнемо цю конструкцію на банку вже з водою. Ось так це виглядає. Ми наносимо по краплинці клею, так, щоб приклеювалася тільки основа, і наші рибки були неначе відокремлені. Тепер налили в баночку води і охайненько одягаємо конструкцію. Так, туди-сюди, туди-сюди. Можна просунути руками, і тоді вже вам буде легше. Ось так. І тепер, якщо ми винесемо, поставимо цю конструкцію на підвіконня, ми побачимо магію. Цей морський куточок можна розмістити у своїй кімнаті на підвіконні і бачити, як ці рибки немов би плавають всередині. Чекаю на світлини ваших робіт. До зустрічі!